В хаті. Вона, ну, багато таких живих спостережень про нього говорила, про те, як шалено любив дітей, про те, як молодшого брата її вчив стріляти з револьвера, і вона страшенно боялася через те, що, ну, револьвер то справжній, от, і через те, що, ну, ця малеча могла, ну, там якось необережно вистрілити, але Степан завжди переконував, що все під контролем і що він це все вміє контролювати. І от вона, ну, розповідала, як вони там з подругами, як своєю сестрою на кілька років старшою, як вони носили от на Великдень ці пасочки і крашенки в ліс до повстанців. І яке це було відчуття оцих молодих дівчат, які крізь ліс мали донести, можливо, не просто там якісь продукти, та, а якийсь такий генетичний оцей код. Далі мені би хотілося згадати про персону, яка, на жаль, не може вже свідчити сама за себе, тому я візьму таку сміливість трохи її сьогодні згадати. Це Олег Ольжич, як на мене, людина, яка, безперечно, заслуговує на те, щоб особливо в ці дні бути згаданою, тому що, знову ж таки, людина, яка в житті своєму зробила дуже чіткий, дуже такий спрямований літературний вибір. Тобто, по суті, син Олександра Олеся, як я думаю, вам багатьом відомо, людина, яка народилася дуже в такій інтелігентській родині, яка мала можливість бачити Європу того часу, та яка мала можливість потрапити спочатку до Берліну, потім в Чехословаччину до батька, от, яка, більше того, дуже активно брала участь там в археологічних розкопках, тобто міг би бути, по суті, археологом, от, досліджувати трипільську культуру, допомагати батькові, мав усі перспективи для того, щоб стати, ну, в цій стезі якимось дуже визначним, але, по суті, от в 30-х роках його вибір спрямовується на боротьбу. І це людина, яка кардинально, от, мені здається, якщо б з ним поспілкуватися, кардинально змінилася після того, як вона стала членом ОУН. І, власне, це відбулося в 37-му році, і він тоді під керівництвом Коновальця він став одним з таким, був в культурній референтурі проводу українських націоналістів, і, власне, дуже величезний пласт от організації різних і мистецьких заходів, і от сприйняття, скажімо, ідеології через сферу культурну лягало на його плечі. І знову ж таки, от людина, яка це теж такий величезний міф про те, що люблять націоналістів та звинувачувати зараз безпідставно в тому, що це люди, які не зацікавлені там світовим контекстом, вони там згруповані виключно на українському питанні, і вони не можуть дивитися ширше. Так от, ну, на моє скромне переконання, якраз справжні націоналісти, вони як ніхто інший має вміти дивитися на світовий контекст, тому що люди, які, очевидно, ну, там, якоюсь мірою проповідують певну ідеологію, вони мають орієнтуватися, як ця ідеологія розвивалася в інших країнах, як мінімум. І от, власне, Ольжич, він Можливо, після того, як він став членом ОУН, у нього була більше все-таки спрямованість дійсно, тому що умови такі були, але він прекрасно розбирався там і в давній історії, він прекрасно розбирався в міфах, він прекрасно розбирався там в релігійних течіях, він прекрасно розбирався в язичництві, в різних іпостасях. І, ну, мабуть, тому це одна була з запорук, чому він міг дуже переконливо і дуже сміливо доносити свою точку зору. Але, звичайно, ну, я думаю, що вам теж багатьом відома його доля, що він був заарештований, не перший раз йому вдалося уникнути.